Всім привіт! Монети, які були продані на Violity. Битва під Оршею. За лотом слідкувало двоє людей. Монета була продана за 300 гривень. Перший Курултай, 100 років. 7 людей слідкувало. Така синя монета. Красива. Зроблена одна ставка. Лот ще не проданий, але буде проданий, напевно, за 399 гривень. Костомаров. За лотом слідкувало двоє людей. Зроблена одна ставка. І лот буде проданий за 155 гривень. Так, Кравчук. Хочу за нього 2490 гривень. Судак. За лотом слідкувало 4 людини. Зроблена одна ставка, і лот був проданий за 400 гривень. Леонід Глібов. За лотом слідкувало 14 людей. Лот не був проданий, хотіли 390 гривень. Вінниця. За лотом слідкувало 7 людей. І лот був проданий за 435 гривень. Зроблено одну ставку всього. Тернопільський національний університет. За лотом слідкувало 6 людей. Тираж вроді монети 25 тисяч. Зроблена одна ставка, і лот був проданий за 269 гривень. Одеса. За лотом слідкувало 18 людей. І після 37 ставок лот був проданий за 426 гривень. Ступка. За лотом слідкувало 14 людей.
Було зроблено 42 ставки, лот був проданий за 472 гривні. Монета 2015 року. Джон Джеймс Юз. За лотом слідкувало 8 людей. Тираж даної монети 20 тисяч. Красива монета. І монета була продана за 274 гривні. Ще недавно їх купляв по 200. Володимир Філатов. За лотом слідкувало 11 людей. Одна з дорогих монет, піджаків. І лот був проданий за 430 гривень. До новорічних свят. І скільки хочуть за ту монету? 800 гривень хочуть. Залишилось 2 дні. За лотом стежить 27 людей. Популярна монета на даний час. І що ще є в продавця? Ще є Миколай за 1101. І також монети Російської імперії. І так, бурий ведмідь. За лотом слідкувало троє людей. І лот був проданий за 600 гривень після одної ставки. Українська лірична пісня. За лотом слідкувало 9 людей. Така з віночком монета. Набили 457 гривень, і лот не був проданий. Рейс в буклеті. За лотом слідкувало 25 людей. Такий котик інтересний. І лот був проданий за 562 гривні. Я купив дорожче. Воєнна розвідка. За лотом слідкувало 39 людей. Популярна тема ще на даний час. І лот буде продаватись завтра, тобто сьогодні, 21:33. Хочу за нього багато, 799 гривень. Державні символи. За лотом слідкувало 7 людей.
І лот був проданий після двох ставок за 666 гривень. Михайло Остроградський. За лотом слідкували троє людей, може і більше. І після 57 ставок лот був проданий за 500 гривень. Я робив ставки, вроді починали з 200. І так. Римська монета динарій. Младший син Помпея Великого. 45 років до нашої ери. За лотом слідкувало 63 людини. Республіканські динарики. І тільки 501 гривня. Михайлівський монастир. За лотом слідкувало 5 людей. Одна ставка, лот був проданий за 200 гривень. Дорого. Українська вишиванка. За лотом слідкувало 38 людей. 43 ставки, лот був проданий за 2024 гривні. І так, військова розвідка була продана за 650 гривень. Петриківський розпис. За лотом слідкувало 5 людей. І лот був проданий після одної ставки за 1400 гривень. Цикламен. Лот не був проданий, але 33 людини спостерігало і набили 753 гривні. Миколайчук.
Після одної ставки лот був проданий за 149 гривень. Кінь. За лотом слідкувало 20 людей. Зроблено 13 ставок, лот був проданий за 902 гривні. До новорічних свят 12 людей спостерігало. І після одної ставки лот був проданий за 674 гривні. Коростень. Одна ставка, лот був проданий за 280. До Дня Святого Миколая в сувенірній упаковці за лотом слідкувало 9 людей. І лот був проданий за 1300. Кирилівська церква. І лот був проданий за 244 гривні. Кравчук. 10 людей спостерігало. Лот не був проданий, набили 1556 гривень. Ще один кінь. За лотом слідкувало 14 людей. Хочуть 1200 за нього. Воєнна розвідка. 9 людей спостерігало. І лот був проданий за 575. Київський зоопарк. За лотом слідкувало 6 людей. Така монета, але там якісь є чорні плямки. Одна ставка, і лот був проданий за 140 гривень. Літак Ан-132 в сувенірній упаковці. 7 людей спостерігало. І лот був проданий за 530 гривень. Всім дякую.